Якщо вони говорять щось за межами там Донецької області, Луганщини, Запорізької області та Херсонщини, які нібито вони внесли а, в свою так звану зґвалтовану конституцію, а то вони говорять про Дніпропетровщину, наприклад, а також про Одесу. Мовляв, там Одесу вони будуть захоплювати. Але Харківщину вони також не згадують, хоча Харківщина є невід'ємною частиною а, їх планів, особливо їх групи військ «Захід».
Російська пропаганда забула про Харків. Чи час розслаблятися? Бізнес Харкова просив у Зеленського доступні кредити та страхування, що затвердив уряд у відповідь. Харків гулятиме до опівночі, комендантську скоротили. Що сталося з проривом окупантів у бік Великого Бурлука? У Куп'янську лишилося дев'ять сотень жителів із двадцяти семи тисяч. Про головні події війни та не тільки в Харківській області за тиждень далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, діліться думками в коментарях і підписуйтеся на наш канал. Протягом тижня успіхи на Харківщині окупанти здобували здебільшого в заявах своєї пропаганди. Активність на півночі регіону, за даними Генштабу Зе Се У, дещо знизилася. У добовому зведенні зранку п'ятнадцятого серпня взагалі було повідомлення про один бій у районі Глибокого. На Куп'янщині тиск на позиції Сил оборони не зменшується, там, за зведенням ГШ, стабільно відбувається близько десяти боїв на добу. При цьому аналітики групи Deep State протягом тижня не вносили змін на мапу фронту в Харківській області. За відсутності реальних просувань російські так звані військкори активно вигадували примарні успіхи своєї армії. Інститут вивчення війни зафіксував і спростував твердження щодо просування окупантів у районі Вовчанська та на півночі від Куп'янська, а також нібито захоплення Кіндрашівки. Неодноразово росіяни переконували, що закріпилися в північній часті Куп'янська. Проте як аналітики, так і офіційні речники Сил оборони це спростовують.
Ну, станом на зараз, здається, не дуже, але дуже намагаються. Вони є на півночі від міста, от, і достатньо близько від нього, і це також є проблемою.
Водночас, за даними Інституту вивчення війни, Зе Се У контратакували щонайменше у двох локаціях – біля Радьківки та в центральній частині Вовчанська. Харків майже зник із російського інформаційного поля. На тлі підготовки зустрічі Путіна з Трампом на Алясці в ЗМІ зливали безліч різноманітних планів обміну територіями та капітуляційних вимог російського диктатора. Жодного разу в них загарбники не вимагали віддати Харків за три дні. Так само тема ісконно русского Харкова зникла з промов топових пропагандистів ворога. Чи є це приводом для жителів міста розслабитися? В інтерв'ю медіагрупі «Об'єктив» відповів військово-політичний оглядач Олександр Коваленко.
У російських окупантів як були, так і залишаються їх плани щодо Харківської області, тобто, хоча вони їх якось не озвучують в своїх якихось пропагандистських зараз тірадах, навіть можемо сказати, що у пропагандистів, якщо вони говорять щось за межами там Донецької області, Луганщини, Запорізької області та Херсонщини, які нібито вони внесли а, в свою так звану зґвалтовану конституцію, а то вони говорять про Дніпропетровщину, наприклад, а також про Одесу. Мовляв, там Одесу вони будуть захоплювати. Але Харківщину вони також не згадують, хоча Харківщина є невід'ємною частиною а, їх планів, особливо їх групи військ «Захід», а, в першу чергу шостої загальної військової армії, яка сконцентрована на Куп'янському напрямку. Всі ці а, моменти, вони вкладаються в загальну картину а щодо е, подальшого просування в планах російського командування в напрямку на Великий Бурлук. Тобто не на сам Харків, а їх основна мета – це вихід на Великий Бурлук, що по правому берегу річки Оскіл, що е, з Вовчанська, з якого вони ніяк вже як рік не можуть розширити зону контролю, і навіть їх е, поява в районі Мілового, а також спроби рухатися в напрямку на Амбарне та е, Чугунівка. Все це невід'ємні частини саме от їх е, цього плану по виходу на Великий Бурлук з перерізанням відповідної логістики, з виходом в наші, в нашу тилову зону.
Утім, наразі реалізувати великобурлуцький план ворогу також не вдається.
Про нову ділянку, яку в минулому місяці противник зробив активною, перейшовши лінію державного кордону, а саме населений пункт Мілове, маємо сказати, що противник зараз блокований. Вони думали пройти з маршем, але не вдалося. Скажу більше, що сили оборони покращили своє положення, вдалося противника відбити декілька посадок і, що важливо, надійно там закріпитися. Тому на відтинку Мілового, за моїм переконанням, ворог в найближчій перспективі успіху мати не буде.
Єдине, в чому росіяни незмінно успішні в Харківській області, як і загалом у цій війні, це перетворення міст на пустелі. На очах всього світу продовжує розгортатися трагедія Куп'янська. До повномасштабного вторгнення в місті жило двадцять сім тисяч людей. Уже залишилося менше тисячі.
Якщо ми повідомляли ще, наприклад, місяць тому, що там перебувало тисяча двісті — тисяча триста людей, то зараз залишається дев'ятсот дев'яносто одна особа. Правий, лівий берег, в принципі, там вже немає всюди централізованого водопостачання, де можемо, забезпечуємо відповідно підвоз води. Так само там досить ускладнено відповідно електропостачання, газопостачання централізовано так само немає, тому що критична інф-, інфраструктура має критичні, скажімо так, ушкодження, поряд із цим відновлювати можливості не маємо, тому що ворог еф пі ві дронами цілить і по цивільним, і по там ремонтним нашим бригадам, і по екстреній швидкій допомозі, і по підрозділам Де Ес Ен Ес, по національній поліції, які виконують там так само, можна сказати, цивільну функцію.
У Харкові росіяни обстрілами пошкодили та знищили вже дванадцять тисяч будівель. Із них близько дев'яти тисяч житлові будинки. Такі дані на останній сесії міськради навів мер Ігор Терехов. Проте фізичні руйнації далеко не єдиний наслідок для прифронтового міста. Через високі ризики в Харкові, де живе близько мільйона трьохсот тисяч людей, усе важче підтримувати існування бізнесу. Про найгостріші проблеми, які постали перед підприємцями, вони розповіли на зустрічі президентові Володимиру Зеленському. Розмова відбулася в Харкові четвертого серпня. За її результатами Зеленський дав доручення Кабміну. Ключові моменти озвучив Терехов на сесії міськради.
Ми з вами, ну, як прифронтові, прифронтові міста, маємо е, доступність кредитування п'ять сім дев'ять. Дуже е, гарна програма, але ж вона у нас не працює. Чому не працює? Бо сьогодні всього заключено по всім прифронтовим регіонам, які я окреслив. п'ять тисяч вісімсот договорів, що ста-, що становлять всього-навсього сім кома один відсотка від загальнонаціонального обсягу кредитування. Ви розумієте, що це таке? Тобто нам не дають кредити, ми не можемо скористатися, наше підприємство, те, що там гріха таїти, і, і ми, ми також не можемо скористатися. Доступна іпотека. По прифронтовим містам вона складає, вона складає п'ять кома сім десятих відсотка серед загальнонаціональних. Гранти складають шістнадцять і два десятих відсотка. Ви розумієте, якщо далі так буде продовжуватися, то е, нічого не буде. Нічого не буде. Наше підприємство не зможе нічого робити. Ми не зможемо е, перелоковувати е, в Харків ті, е, і в інші міста ті підприємства, які виїхали на Західну Україну. Тому сьогодні е, дане доручення щодо програми доступних кредитів, з, е, щодо створення страхової компанії, е, страх-, страхування для бізнесу, яке буде покривати військові риски. Так? Е, щодо грантів зовсім інша політика, щодо будівництва, щодо бронювання, бронювання людей на території прифронтових міст зовсім по-іншому буде, не так, як, е, е, для всієї країни.
чотирнадцятого серпня начальник ХОВА Олег Синегубов повідомив, уряд затвердив програму підтримки прифронтових регіонів. Ініціатива розрахована на десять років, проте серед пунктів, які перелічив Синегубов, видається далеко не все, про що просили бізнесмени.
Є скасування адмінзборів і держмит на реєстрацію майна та бізнесу, бронювання від сімдесяти п'яти до ста відсотків військовозобов'язаних працівників критично важливих підприємств, субсидії та гранти аграріям і пільгова іпотека «ЄОселя», а також низка ініціатив у соціальній сфері та будівництві укриттів. Про зміни підходу до кредитування бізнесу або ж створення страхової компанії, яка працювала б в умовах високих ризиків, у дописі не йдеться. Утім, Синегубов зауважив, що уряд затвердив тільки перший пакет. ХОВА, своєю чергою, також зреагувала на звернення бізнесменів. За рішеннями Ради оборони Харківської області в регіоні скоротили тривалість комендантської години. Тепер вона починатиметься не о двадцять третій годині, а о півночі. Щодо ранку змін немає, завершення комендантської о п'ятій, як і було. Синегубов відзначив, впровадження такого рішення на Харківщині дозволить підприємцям збільшити час роботи, що позитивно вплине на економічний клімат області. Зміни запрацюють у ніч із суботи, шістнадцятого серпня, на неділю, сімнадцяте. Вони не стосуються громад, де раніше оголосили власну посилену комендантську годину. Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайки, шерте відео, слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!